Ким був і є Святий Миколай, навіщо його образ більшовики намагались замістити образом Діда Мороза?
Він багато грошей жертвував для різних людей, які потребували. І був таким бунтівничим чоловіком. Багато людей, яким він був невигідний, його підставляли. Він раз сидів в тюрмі роками.
Якщо Святий Миколай – це, ви кажете, реальна людина, то Дід Мороз натомість – це вигадка.
Так, він вигаданий. Діда Мороза придумали. І навмисно придумали. Придумали ті самі, хто придумав Голодомор.
Більшовики почали цю заміну ще в 1930-х роках тим, що вони знищували релігію.
Миколай не буде от з брехнею йти на примирення. От і це шалено просто різниця.
Дід Мороз з самого початку був як антагоніст.
Цілий світ Святого Миколая шанує, не Діда Мороза. Ми перейшли на новий календар і маємо відчути якби новий дух цього календаря.
Вітаю! Мене звуть Вікторія Гребенюк, і ви потрапили на подкаст «Від сходу до заходу», де ми обговорюємо державотворчі, культурні, історичні, соціальні теми, що стосуються України, розвінчуємо стереотипи та рефлексуємо. Цьогоріч Україна святкує День Святого Миколая разом з Європою 6 грудня. І саме про це свято ми і будемо говорити в цьому епізоді. Зокрема, ким був і є Святий Миколай, навіщо його образ більшовики намагались замістити образом Діда Мороза, та чому варто позбуватися нав'язаних культурних маркерів і натомість акцентуватися на власних. І про це ми поговоримо з духівником Українського католицького університету отцем Володимиром Битюгою. Вітаю вас!
Вітаю.
Давайте почнемо з основ. Хто такий Святий Миколай?
Святий Миколай – це історична постать. Та він найперше відрізняється від Діда Мороза тим, що він існував насправді. Та жив за часів імперської, там, Римської імперії. І він був визначним. Та найперше тим, що він не сидів на місці. Він ще в ранньому, ну, в юнацькому віці він втратив батьків, і в нього батьки були багаті, залишили йому достаток. І він якби, ну, за юнацьким поривом міг би пуститися, як то кажуть, берега, не чути собі ніяких там дискомфортів в фінансовому плані, можливо, якусь кар'єру розпочати. Але він був людиною такою духовною, і він захотів жертвувати ці гроші. От. І він багато грошей жертвував для різних людей, які потребували. І був таким бунтівничим чоловіком. Бо то так зараз <clears throat> малюють здебільшого, ну, в іконографії, та? Ну, такий добрий, добрий дідусь, <laughs> такий дуже виважений, такий цей спокійний, а ще як там з подарунками Санта-Клауса, це все.
Та ще такий мудрий чоловік же, та. Угу. Угу.
От, але насправді він почав своє подвижницьке таке життя богоугодне ще з юнацького віку. Його на єпископа вибрали досить цікавим таким способом. Тоді в місті Лікія, там, де він жив, отже, звільнилася вакансія єпископа, і щоб обрати когось натомість, сказав таке єпископ. Той, що очолював цю митрополію, сказав: ми оберемо того, хто перший війде в храм молитися. І першим увійшов Святий Миколай, та, і там слідкували, хто ж війде першим. Таке мав пророцтво чоловік, та, ну, мати сміливість таке сказати. Та. Але так ніби якраз свідчить про те, що це був Божий задум, щоб якогось юнака Господь собі вибрав на місце єпископа, і він був єпископом, який не боявся говорити правду. От, можливо, тому то радянщина так хотіла його, якби рота йому закрити вже тисячоліття після його смерті. А чого? Бо він проти влади говорив. Його двічі в тюрму садили, цього чоловіка. От,
Ну, уточнимо, він говорив не проти радянської влади, що тоді не було, да.
<laughs> Проти римської, та, але суть то в тому, що він проти влади виступав. Так в радянщині ж не можна було рота відкрити.
Угу.
Та? А Святий Миколай якраз був свідченням того, що він постійно говорив правду і людей, ну, просто переконував силою слова свого.
А проти влади що саме мається на увазі?
От. Ну, наприклад, був там один такий випадок, що страшні були податки в його місті. А тоді якраз була епідемія, від якої, зрештою, померли його батьки, захворіли. І там шалена була епідемія, і він сміливо пішов до цивільної влади і просив імператора, напряму до імператора, і просив зменшити податок. І мав таку силу слова, що імператор в його місті зменшив податок в 100 разів. В 100 разів, так? То мав таку силу переконання, не боявся говорити цю правду. Ну і багато людей, яким він був невигідний, його підставляли. Він раз сидів в тюрмі роками, другий раз вже коротше, але суть в тому, що його хотіли позбутися. Та? Він був таким прикладом чоловіка, який з Богом живе, то не означає тихенько, як то кажуть, нижче трави, тихіше води. Ні-ні, він такий, який щось схожий до Івана Хрестителя більше, який в очі говорив.
Якщо Святий Миколай – це, ви кажете, реальна людина, то Дід Мороз натомість – це вигадка.
Та, він вигаданий. Та, він... От мені така аналогія <clears throat> згадалася. Я дуже люблю письменника Льюїса, Клайв Стейплс Льюіс. Він мав товариша Толкіна, той, який написав «Володар перснів».
Угу.
Вчились вони разом. І Льюіс був теж таким чоловіком, скажімо, він спочатку не вірив в Бога, а Толкін натомість був таким ревним католиком.
І в них була розмова, і Льюіс так ніби хотів підставити Толкіна і каже: слухай, друже, каже, от чим відрізняється твій Ісус Христос насправді від Геракла? Каже, той теж син Бога, да, ніби син Зевса, там зробив купу всяких подвигів, теж чудеса робив. Каже, так може ж вони одне й те саме? А Толкін так подумав, каже, знаєш, друже, в них є одна різниця, <laughs> та, така дуже вагома. Каже, Ісус Христос реально жив, а Геракл просто персонаж виданий там з казок, з міфології. І тут те саме. Діда Мороза придумали. І навмисно придумали. Придумали ті самі, хто придумав Голодомор. Та, якраз 32-33 роки.
Угу. Павло Пустишев, це партійний діяч, та.
Точно, та, і він був один з розробників ідеї Голодомору.
Угу.
Якраз, щоби закрити рота українцям, які мислили себе завжди як вільна нація. От. І так, щоби не мати... Бо як, українці довгі роки ще до приходу там радянщини, задовго до історії про Діда Мороза, молились до Святого Миколая. В Києві є церква Святого Миколая, яка була збудована ще століття до радянської влади. Та? І він один з найбільш почитаємих святих. І ця історія, та, ну, як традиція, що дарувати подарунки, та, це ж давно-давно, століттями просто воно жило. І як би це замінити, та, ніби, бо ця ж персона завжди буде у віру людей спонукати, та, ніби до Бога, бо він внаслідок віри в Бога став такий, який став, та бунтівливий, не примирявся з брехнею, постійно хотів внутрішньої свободи, от, дарував милостиню. І як людей з того забрати? Ну, придумати такого собі Миколайчика, але так, їхнього, та, ніби Діда Мороза. І так придумали, та, бо ніде в світі нема Діда Мороза, всюди є Санта, святий, та.
Більшовики почали цю заміну ще в 1930-х роках тим, що вони знищували релігію і знищували церкви тут на теренах Радянського Союзу того.
Та, за Сталіна.
І з одного боку це була боротьба з образом Російської імперії, де церква шанувала царя, а вони були затятими атеїстами. З іншого боку, вони <laughs> мали такі неймовірні амбіції змінити взагалі устрій в світі, і тому намагалися якраз таки от ту основу, яка тримає суспільство, віру, це викорінити.
Та, споплюжити, споганити, перекрутити. Диявол завжди так робить. То не є таке, що то видумала радянщина. То ще задовго до їхньої, якби, тої всякої влади.
Диявол це робив. Спочатку, з самих початків, він брав те, що Бог створив добре, і хотів викрутити з того, завжди якось перекрутити, перемінити, споганити.
Вони вирішили, що треба розбавити цей суцільний терор і чимось позитивним.
<laughs> Позитивним нібито.
І тоді почали вводити свої свята і підміняти
Точно. Та-та. То ще цей вислів, що жить стало там веселей, легше, веселей.
легше, щось таке. Та. І от відбулася ця підміна понять, вони почали знов впроваджувати ці ялинки, але вже іграшки замінялися, там були і образи Сталіна, і зірка Віфліємська замінилася на п'ятикутну.
Та, на п'ятикутну, та, радянську, звичайно.
І з'явився Дід Мороз, теж комуністичний, який був за всю цю владу, так скажімо, ну, тож просувалася і пропаганда через цей образ їхній, власне.
Замість святого. Та. Але є ще шалена різниця між тим, що Боже, і тим, що диявольське. І вона найперше в тому, що те, що Боже, воно безсмертне. От Святий Миколай, він живий понині, та, на небесах. І ми до нього молимося не тому, що це просто гарна традиція, там молитись, та ні, бо він реально живий, він поруч Бога, і ми хочемо, щоб він за нас заступився, та, як наш друг там помолився разом з нами до Бога. А Дід Мороз вмре і має вмерти. Тобто ця віра, ідеологія, воно має кінець. Все, що диявольське, воно вмирає, воно якби тяжить до смерті. Мене от дивувало, що в мене є друг з наших там інших областей, які більш центральні. От, і він казав, що в нього у вайбер-групі написала вихователька, до кого, хто має прийти до діточок. Чи Святий Миколай, чи Дід Мороз. От, і в нас така навіть ідея, якби така думка навіть в голову, не ясно, що ми в смислі, що це таке. Але от там є така якби дилема. А чому? Та бо їх так виховали. От. Я пам'ятаю, як я був маленький, в цирк приходив Дід Мороз, і я тата питав, а хто це такий? Тато казав, ну, то так якби Миколай. Я кажу, то що, Миколай? Каже, та не зовсім, <laughs> трошки воно не те. І тепер я розумію, яка тут різниця, шалена просто.
Вже говорили, що Святий Миколай реальний, Дід Мороз вигаданий. Що ще в них різне, на вашу думку?
Ну, Дід Мороз, він ніяких серйозних ніколи питань не підніме. Дід Мороз завжди буде як полова, де вітер подує, там він і хилиться. Влада сказала, і Дід Мороз все зробить. Ялиночку зажжет, ще щось там зробить. Все підлаштується. А Миколай ні. Миколай буде за правду стояти аж до До тюрми, аж до бійки, та? Він така історична, ніби таке під знаком питання, чи це було дійсно таке в історії, але можливо. Отже, тоді була єресь аріанства. На 325 році був собор Вселенський, де зібралися єпископи, і Миколай був присутній серед єпископів, які захищали віру в Христа справжню. Та? А аріани що казали, що Ісус Христос не має в собі Божої природи, щось таке, як свідки Єгови тепер. І Миколай, як кажуть джерела, які виникли, правда, трошки пізніше, ніж за життя Миколая, але дехто каже, що це могло бути цілком, бо він був такий ревний чоловік, що він вдарив Арія, просто такого ляпаса йому дав. І його навіть за це хотіли позбавити якби священичого сану, але Господь заступився за нього, та? І він лишився святим великим. Та ніби що Миколай не буде от з брехнею йти на примирення. От і це шалено просто різниця. Та, Дід Мороз має якийсь там мішочок, та, нібито червоний. От. А Миколай має якісь ласки небесні. Не суть просто в подарунках, ні. Ти сам стаєш Миколаєм, коли ти йдеш і чиниш милостиню. Тобто цей Миколай в тобі народжується. Хай то буде раз на рік, та? Але це прекрасно, що ти можеш в собі святість пробудити оцього Миколая. От. А Дід Мороз ніякої святості не несе.
Дід Мороз не був взагалі вигаданий більшовиками, цей образ існував в фольклорі, в українському в тому числі, але Дід Мороз з самого початку був як антагоніст, тому що
Заморозити все, та? Ніби,
і до електрофікації, газофікації будинків зима – це було дуже тяжкий період, і тоді взагалі, якщо не підготуєшся до зими, то все можна пропасти, і дітей лякали <laughs> морозом, насправді, що можна заморозити і насправді вмерти можна від цього.
боялися? Та. Що заморозити? Ну, та.
От, і потім вже є згадки у Валер'яна Підмогильного, але це вже більше як в романі «Місто», це більше вже як позитивний персонаж, втім, вже такий розкручений Дід Мороз в тому образі, який ми знаємо зараз, він став вже за радянських часів. І, ну, як на мене, немає вже Радянського Союзу, то можна <laughs> вже і від радянських маркерів відмовлятися.
Та. Та треба.
То
Абсолютно. Ми перейшли на новий календар і маємо відчути якби новий дух цього календаря. От, що вже оці от радянські речі відкинути, Новий год і всякі речі, оці давні там традиції, що там ніби з цим Дідом Морозом, забрати то з життя. Цілий світ Святого Миколая шанує, не Діда Мороза. Навіть оцей Санта-Клаус, то це ж з голландських Мореплавці, та вони ж в Америку. Це так воно, Санта-Кліс, якось так по-голландськи це буде. І вони приїхали як в Америку, то там свою традицію принесли. І так воно розійшлось. Ну, правда, цей червоний Санта-Клаус то вже Кока-Кола якби поширила.
Угу.
Але суть то та сама, що він це святий Миколай, це його шанують всюди. Великого святого, який, напевно, найбільш шанований святий в світі. Ну, з давніх там просто традиція. У нас майже на кожному іконостасі, в кожній церкві є святий Миколай.
Ми з вами поговорили про Діда Мороза як і інструмент пропаганди радянської. Вигадала його людина дотична до організації Голодомору. Але
Якого потім Сталін вбив.
тим не менш, в головах багатьох людей зараз Дід Мороз асоціюється з чимось хорошим все ж таки, або з дитинством, або там з родиною, зі святами, з позитивом. І от зараз, коли ми людям кажемо, що треба відмовлятися, це не так просто зробити, тому що це щось хороше.
Та й не треба просто, я так вважаю, ну, взагалі, щоб від чогось злого відмовитись, то не треба просто відмовитись, там пустка буде натомість. Не можна просто сказати, все, лишаю цю справу. Якраз замістити чимось. От. Навіть радянщина в тому плані, якби мислила, та, не просто знищити Миколая, а замістити його.
Угу.
А нас треба навпаки вернути те, що було наше. Та традиція, яка була в нас, вернути назад. Сказати, ми Діда Мороза викидаємо не просто так, тому що він є брехнею. Натомість ставимо правду Святого Миколая. І суть велика, та, бо це реальна постать, він реально святий, і ти до нього можеш молитися. І коли ти дитинці скажеш, що цей Миколай живий, то це не буде брехня. Він таки живий. А коли ти скажеш, що Дід Мороз, це буде брехня. Так що, якщо хочеш говорити дітям правду, починай з Миколая.
І як би не намагалися більшовики, але викорінити цей образ не вдалося. Все одно, навіть в регіонах, де здебільшого панувала російська мова, і от до нинішніх часів і якісь російські образи, то свято Миколая все одно було весь час. От, в моєму дитинстві мені завжди під подушку Святий Миколай щось приносив.
Не Дід Мороз, так? <laughs>
<laughs> Дід Мороз вже потім на Новий рік, будемо чесними, <laughs> це було теж.
Ну, ясно.
Але зараз вже, ну, як ви правильно сказали, з цими і змінами в календарі, і зі змінами в цілому в наших життях, то можна і тут дати більше простору для змін і все ж таки з Дідом Морозом, можливо, поступово, але прощатися.
Точно.
Я не розглядала, напевно, раніше Святого Миколая як все ж таки там, дитину спочатку, яка росла, там щось бешкетувала собі, потім чоловіка якийсь десь якийсь протестний дух в нього був.
Точно.
І коли так думаєш про Святого Миколая, то це ще більш близько стає, тому що ми всі можна асоціювати з собою там десь.
Так. Так. Там дещо є така в нас агіографія, та, ніби література про святих, та, їхній життєпис. І з роками, оскільки людина хоче з цієї людини настільки їй хоче віддати належне, що деколи перебільшує. І там дещо в життєписі вже, я такі навіть речі вже про Миколая читав, що вони геть нереальні. Тобто, що люди просто, наприклад, що він як народився, він ще з лона матері вже постив. Вже по середах і п'ятницях він груди матері не ссав. Так, і такі речі, та що це таке? Ну, і воно навпаки віддаляє. Не треба ці речі робити. Ти ніби хочеш йому віддати належне і перебільшуєш його якісь... Ясно, що він постив, він як християнин був, він молився, певно, що молився, він був єпископ, але не затьмарюй цими суперсвятими якимись, ніби його справжню, якби його сутність. От. І так само треба бути відвертим, що ми всі грішні. Святий Миколай, що народився безгрішним? Ні, він не народився безгрішним. Робив помилки, але то не значить, що він не святий. То суть в тому, що попри ті помилки він зумів з Богом жити. Та попри якісь там недосконалості свого характеру чи того бунтівного запального духа, він зумів мати мир. Та? Він був великим чудотворцем насправді, та? Чудеса творив. І ти отак можеш в цьому світі, та, ніби, якщо так вже сказати до наших глядачів, можеш творити чудеса. Наприклад, моральної переміни, та чудеса навернення, там, чудеса добра, любові. І це більше чудо, ніж, не знаю, ніж перетворити там з одного хліба на 5000. Та стати там, не дати у відповідь ненависті, якоїсь злоби. Оце чудо. Та нам того треба теж вчитися. Всім. Заохочу нас всіх до нього помолитися. От, бо молитва то не є просто якби монолог в нікуди, та розповідь, аби заспокоїти свою психіку. Ні. Молитва – це реальне спілкування з тим, хто живий. От, тому я заохочую в ці дні, коли ми от зараз будемо почитати, всі готуються, там по різних наших ходять, скидки шукають, ще щось, але суть навіть не в тому. <clears throat> Ти не забудь піти в неділю до церкви, і на День Святого Миколая теж. Піти до церкви, побути на самоті, можливо, 5 хвилин, там десь. Може, знайди ікону Святого Миколая, поговори з ним. Скажи, слухай, надихни мене, щоб я Тобі уподібнився там на якихось кілька хвилин. І все, і тоді і в нас з вами народиться Святий Миколай в нашому серці.
І зараз починається цей період свят, і взагалі нам зараз особливо потрібні дива, і дива ми можемо творити самі тим, що будемо просто нести добро, підтримувати один одного. Дякую вам дуже за розмову.
Дякую взаємно.
Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові епізоди подкасту «Від сходу до заходу».